Як можна говорити про розподіл територій суверенної держави, які були захоплені силою? Тобто зараз, якщо говорити про більшу картинку, це зустріч про питання міжнародного права. Чи воно існує взагалі в принципі? Тому що якщо висновок з цієї зустрічі, що країна може напасти на іншу країну і потім говорити про привласнення цих територій через силу, то це руйнує всю систему правову міжнародну, на якій, власне, працюють наші інституції, міжнародні суди і всі інші держави на неї опираються. Тобто міні-перемога або перевага, на жаль, в Путіна вже зараз є, коли він йде на цю зустріч. Тому чому йому робити наступні поступки? Тобто, що змусить його, власне, переглянути свою позицію? А позицію ми всі знаємо: це повна окупація України, це просування далі в бік Європи, це ескалування своєї військової потужності. Тобто в Путіна є величезні загарбницькі плани, і мені здається, Трамп вже має це розуміти. Тобто зараз, якщо вони будуть домовлятися, це всі домовленості тимчасові, бо Путін не хоче відмовлятися від своєї стратегічної мети. Він підігрує наративам Трампа зараз для того, щоб уникнути різких санкцій, різких рішень. Між тим, кожної ночі обстрілюючи українські міста, посилаючи власне військових і тренуючи, і всі гроші зараз з економіки направлені саме на військове виробництво.